Всім вітання! У нас сьогодні матчдей Ліги Чемпіонів, поєдинок Боруссія Дортмунд проти донецького Шахтаря. Ввечері сьогодні вже відбудеться заключний матч групового етапу в цьому сезоні. А поки є час для того, аби зайти у фаншоп і подивитись, наскільки там підготовлені до сьогоднішньої зустрічі, пошукати фанатів по місту, як німецького колективу, так і української команди, потім крокувати з ними на стадіон, ну і так само зайти у найбільший музей футболу у Німеччині. Всі ці ексклюзивні унікальні кадри з атмосферою ви можете побачити на каналі Football Hub, тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і залишайтеся з нами. Ну що ж, поїхали дивитись, як проводять день матчу у Дортмунді.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
До кожного поєдинку Ліги Чемпіонів клуб виготовляє окремі персоналізовані шалики. Зацініть оформлення магазину. Перше, що люди бачать, коли заходять, це шалики, присвячені матчу Борусії Дортмунд і Шахтаря. Загалом фаншоп дортмундського клубу включає в себе величезну кількість абсолютно різних речей з атрибутикою клубу, від стандартного футбольного екіпіювання і до килимів під двері. Цікаво було, наскільки гарно йдуть продажі шаликів до цього поєдинку, саме таких Шахтар проти Дортмунда. І сказали на касі, що найбільш популярним в цьому сезоні був поєдинок проти Штурма, що насправді мене здивувало. Не проти Барселона, а от саме проти Штурма найбільша кількість людей придбала шалики, які присвячені одному поєдинку. А якщо казати про футболістів, які є найпопулярнішими для друку на формі, то це Джеймі Байно Гіттенс, Карім Адеємі і Ніко Шлоттербек. Оцих трьох виділили прямо окремо. Ну а для того, хто хоче зекономити декілька євро і обійти офіційний магазин, є варіант придбати сувенір прямо на вулиці. Найбільший фаншоп Борусії знаходиться біля стадіону. Давайте повернемось у вчорашній день і подивимось, які масштаби має магазин клубної атрибутики поруч з Сігнал Ідуна Парк. Внутрішнє наповнення товаром мало чим відрізняється, але деякі цікавинки є і тут. От, наприклад, пустушки для дітей. Від самого народження закладають любов до футболу і місцевої команди. У фаншопі біля стадіону є така цікава історія. Ви можете прийти з друзями, влаштувати зарубу в EA FC 25 і пограти, покликати з собою ще товаришів, сісти там на трибуни і влаштувати справжню атмосферу поєдинку, начебто на Сігнал Ідуна Парк, але у віртуальному футболі.
Клуб турбується не лише про комфорт людей. В асортименті є навіть посуд для тварин.
Цікаво подивитись, яка кількість людей тут буде завтра, бо зараз, звичайно ж, тут на площі біля фаншопу, біля стадіону немає нікого, немає футболу біля північно-західного, північно-східного входу. Вони є такими центральними тут вихід від усіх автобусних зупинок, від всіх автомобілів, які приїжджають сюди на паркування. Там є ще більше паркування, але це ті люди, які приїжджають на автомобілях. Всі знають, що в Дортмунді фанати, вони йдуть пішки, вони збираються, долають якусь відстань, тому що насправді місто не настільки велике, але загалом подивитись, яка величезна кількість людей буде, бо це найбільший стадіон Німеччини, він вміщує більш ніж 80 тисяч глядачів у собі. Звичайно, на Єврокубки це скорочується, бо УЄФА просто не дозволяє робити південну, найлегендарнішу цю трибуну з жовтою стіною у Німеччині, саме на Сігнал Ідуна Парк, стоячою, якою вона є на матчі Бундесліги і так само на поєдинку умовного Кубку Німеччини. Але вони все одно розгортають місця, щоб можна було сидіти. На тій трибуні ніхто не сидить. Абсолютно. І ви це завтра побачите. Стадіон, коли дивишся на нього зі сторони паркування, тут де стоять автомобілі працівників, і де його найширша частина, така основна, найкрасивіша, ну своїми масштабами дійсно просто вражає. Коли проходишся містом в день будь-якого матчу, ти загалом розумієш, наскільки стилізовано повністю воно під клуб, під Боруссію Дортмунд, тому що абсолютно все від їжі і від закладів під Дортмундську Боруссію, всюди прапори, біля вокзалу прапори, листівки, наліпки, всюди анонси сьогоднішнього поєдинку, їх взагалі неможливо пропустити, бо вони, здається, через двері наліплені на кожних висять. Тому тут люди не просто люблять футбол, вони їм живуть і вони вірять виключно в одну команду. Ну і якщо казати про друге, напевно, найпопулярніше місце в Дортмунді після стадіону Сігнал ідуна Парк, то це німецький музей футболу. Найбільший в Україні, тому давайте підемо подивимося, що ж там всередині такого цікавого.
В роздягальні музею можна зустріти дитячі фото легендарних німецьких футболістів: Нойєр, Озіл, Лам, Шюрле та інші. Але й про легенду Дортмунда Марко Ройса тут не забули. Зіграти за національну збірну було моєю мрією з дитинства. І це здійснилося. На чемпіонат світу 2014-го, який став переможним для Німеччини, Ройс не поїхав через травму. А про інших героїв того турніру ми ще поговоримо. Німецький музей футболу складається з двох поверхів. Другий поверх – це історія національної збірної і її досягнення. Перший присвячений клубному футболу і легендам Бундесліги. Давайте розпочнемо з найцікавішого.
В цьому музеї сфокусована абсолютно вся історія німецького футболу, не виключно клубу Боруссія Дортмунд. Тут Всі історичні пам'ятки від першого виграного чемпіонату світу Німеччиною і до сьогодення, і до Євро 2024, яке проводилось минулого літа.
Перший чемпіонат світу з перемогою збірної Німеччини, 1954 рік, Швейцарія, фінал Німеччина-Угорщина, 3-2. Склад тієї команди, м'яч, яким грали, і схематичне розташування обох команд. Як зустрічали тогочасних футбольних героїв по приїзду зі Швейцарії, теж можна візуалізувати.
Цікаво вимальована і алея історії німецького футболу, тому що тут за склом цілий ряд, починаючи від 1903 року і закінчуючи 2024. Поки що з 2025 нічого не додалось, але німці стабільно кожен рік щось у футболі досягають, тому будемо чекати, що буде наступним на цій алеї.
Останнім часом часто згадуємо про допінг після справи Михайла Мудрика. От в Бундеслізі в першій допінговій справі в 1995 році на той момент футболіст Бохума Роланд Вольфарт отримав 2 місяці дискваліфікації після того, як в крові знайшли препарат під назвою фенілпропаноламін. Перша українсько-німецька згадка в музеї припала на 1942 рік. Друга світова війна. Афіша матч реваншу київської команди «Старт», команда київського хлібзаводу, зібрана з довоєнних футболістів київського «Динамо» і «Локомотива» проти футболістів німецької команди «Флакельф», команда військово-повітряних сил німецької армії. Перший матч 6 серпня «Старт» виграв з рахунком 5-1. 9 серпня – реванш. Знову перемога «Старта» 5-3. Цей поєдинок в Радянському Союзі назвали «матчем смерті». За певний час після нього частина футболістів команди «Старт» була розстріляна. А саме Олексій Клименко, Іван Кузьменко, Микола Коротких та Микола Трусевич. Але, як з'ясувалося згодом, до того поєдинку це не мало жодного відношення. Ту легенду створила виключно радянська пропаганда. Як з'ясували історики, розстріл динамівців мав місце тільки через рік і зовсім не з футбольних причин. Після бійки на київському хлібзаводі німці дали наказ розстріляти винуватців, серед яких виявилися кілька учасників пам'ятного матчу. Згадка про гарні стосунки німецького і українського футболу теж присутня і навіть виділена як найголовніша.
5 квітня 2022 року. Місцеве дербі регіональної ліги футболу в Німеччині між командами Рот-Вайс Обергаузен і Рот-Вайс Ессен. Команди виходять на поле в національних кольорах України і висловлюються проти агресивної війни Росії. Оригінали форм зберігаються в музеї.
Ну і що ж, найголовніша зала в цьому музеї, вона присвячена перемозі на чемпіонату світу 2014 року. Весь шлях команди, всі атрибути, всі фотографії, все є тут. Давайте розбирати, що і до чого.
Фанатам збірної Аргентини сюди краще не заходити. Весь фінальний поєдинок Німеччина-Аргентина похвилинно візуалізовано в одній з кімнат. Змарновані моменти Ігуаїна, суперсейви Нойера і ключова заміна на 87-й хвилині – Гьотце замість Клозе. Ну а далі гол на 113-й хвилині і радість німців. З іншого боку, сльози Ліонеля Мессі. Але він за своїм чемпіонатом світу ще прийде у 2022-му в Катарі.
Одним з найцікавіших предметів на цій виставці є розклад, який складав сам Йоахім Льов, на той момент головний тренер збірної Німеччини, де абсолютно кожен день національної команди був розписаний. Він вів цей календар, він вписував туди матч, він вписував, хто забивав. І в кінці дуже цікаво, після перемоги над Аргентиною, як він написав 0-1, прізвище Гьотце і смайлик. Germany win.
На згадку про матч Німеччина-Аргентина залишили і футболку, в якій забивав переможний гол Маріо Гьотце. Всі трофеї чемпіонату світу збірної Німеччини тут і в одній кімнаті. І що є унікальним, вони оригінальні, саме ті, які підіймали над своїми головами футболісти.
Зараз 17:30 за німецьким часом. Початок матчу о 21:00. Я вже крокую на стадіон, щоб подивитись, яка кількість вболівальників вже буде на площі, на майданчику перед Сігнал Ідуна Парк, тому що підтримка тут шалена. І будемо шукати, звичайно ж, українських вболівальників, які будуть підтримувати «Шахтар». Тому підемо дивитись. Я вже біля стадіону, і що можу виділити, величезна кількість людей придбали шалики. Все ж таки, саме на цей матч такі персоналізовані «Шахтар Боруссія». І на великих плазмах на стадіоні, отут біля входу, дуже-дуже важливі меседжі написані Stand with Ukraine. Боруссія Дортмунд, Німеччина завжди підтримувала Україну. Ми пам'ятаємо той товариський поєдинок проти київського «Динамо», і українською мовою величезними літерами написано: «Ласкаво просимо до найкрасивішого стадіону в світі».
Біля стадіону ставало все більше фанатів з українськими прапорами, які прийшли підтримати гірників. А з одним маленьким футбольним фанатом на ім'я Іван мені вдалося поспілкуватись.
Хто твій найулюбленіший футболіст в «Шахтарі»?
Ну, мабуть, Довбик.
Довбик тобі подобається? Серед взагалі українських, так, всіх футболістів?
Да.
А якщо в «Шахтарі», знаєш когось з «Шахтаря» саме? З українських або, можливо, бразильці, Судаков грає в «Шахтарі».
Так, знаю.
Знаєш? Ну ти прийшов сьогодні вболівати виключно за «Шахтар», не за футболістів, так?
Да, так.
Молодець. А загалом є команда, яку підтримуєш поза «Шахтарем»? От за «Динамо» вболіваєш, коли вони грають в Єврокубках?
Є.
Так?
Реал Мадрид.
Реал Мадрид любиш.
Є.
А в Реалі Мадрид хто твій улюблений футболіст?
Ну, мій улюблений футболіст, який тільки грав раніше, це Кріштіану Роналдо, а зараз мій улюблений футболіст — це Куртуа.
Куртуа тобі подобається?
Я.
А ти перейшов від нападника до голкіпера. Тобто раніше подобалось, коли багато забивали, зараз коли він не пропускає, так?
Да. Ну, він взагалі, хоч і він буває, що пропускав, але завжди відбивав. Підтримай Україну і дякую нашим воїнам.
Звичайно, з кількістю німецьких футбольних фанатів зрівнятися буде складно. Це ж домашній матч Боруссії Дортмунд. Люди крокують на стадіон безупинно, підспівуючи і штовхаючись у величезних чергах біля входу на стадіон.
What you know about Shakhtar?
Знаєте ви когось з футболістів Шахтаря?
Maybe you know someone from Shakhtar football players. Shakhtar players.
Знаю, що Мудрик грав за Шахтар.
Mudryk from Ukraine.
А хто найкращий український футболіст для вас прямо зараз?
Okay, who is the best Ukraine player right now for you?
Думаю, Мудрик.
А ще Забарний зараз всім відомий.
Zinchenko, maybe Zabarnyi from Bournemouth? No?
Довбик, здається, він зараз грає за Рому.
Dovbyk of Roma. Yeah. You think it's very important a match for Borussia and for Shakhtar?
Як думаєте, які шанси у Шахтаря сьогодні і чи є вони взагалі?
Chance for Shakhtar. You think will be better for Dortmund, but
Дуже важливий матч для гірників.
We'll see.
Побачимо, але ми віримо в Дортмунд.
Yeah, but did you remember the last match for Shakhtar, Borussia Dortmund?
Чи пам'ятаєте останні матчі між Шахтарем і Боруссією?
Так, Боруссія перемогла 3-0.
Yeah, first 2-2.
Але перший був з результатом 2-2, нічия на Донбас-арені.
<laughs> Так.
А з тих матчів можете згадати когось саме з футболістів Шахтаря?
Maybe you know from past Shakhtar football player. From their match.
Ні, нікого так не згадаємо.
Тепер можна крокувати на трибуни, щоб відчути цю атмосферу Сігнал Ідуна Парк і слідкувати за матчем.
Я не знаю, яким словом описати фанатів дортмундської Борусії, але якщо підбирати якесь з української мови, то, напевно, сказати божевільні буде найправильніше. Південна трибуна, ця жовта стіна, вона взагалі не замовкає. І це перший тайм. Зараз там стоїть з тієї сторони Грегор Кобель, голкіпер саме дортмундської Борусії. Коли там буде Дмитро Різник, не уявляю сам, як він буде себе почувати. Роман Вайденфеллер, легендарний голкіпер дортмундської Борусії, колись сказав, що якщо ти не футболіст Дортмунда і за твоєю спиною відбувається те, що зараз відбувається на південній трибуні, вона тебе просто вбиває, вона з'їдає тебе. Це дуже складно буде для нашого голкіпера. Що ж, перший тайм, вочевидь, не на користь Шахтаря. Рахунок 0-2, гірники наразі програють. І дійсно складно їм, хоча була небезпека, підходили до воріт суперника. Перший пропущений м'яч взагалі не обов'язковий, там після рикошету, другий зловили контратаку. Тому, друзі, дивимось футбол, але що куди цікавіше, це слідкувати за тим, як підтримують свої команди обидві трибуни, як і південна, найголовніша дортмундської Борусії, так і якщо дивитись на українську трибуну, ті, хто підтримують Шахтар. І дійсно стюарди і всі вони не дозволяють пробиратись туди, до жовтої стіни, до тих вболівальників, але стюарди теж не роботи. Давайте дарувати емоції, давайте їх шукати.
Далі я хочу залишити вас сам на сам з вболівальниками Дортмунда і дати можливість насолодитися атмосферою жовтої стіни.
Дуже-дуже все серйозно тут з пропусками на певні трибуни, на Сігнал Ідуна Парк. От на південну я ще якось пройшов, просто зайшов з натовпом людей, хотів потрапити на трибуну гостьову, зайти до фанатів Шахтаря, але, на жаль, не дивлячись на те, що мені на шляху потрапились дуже-дуже добрі дядечки, назвемо їх так. Вони сказали мені, що окей, я сказав, що я журналіст з України. Вони мене намагались провести, але так як там далі ще три пункти, де треба пройти стюардів, на буквально першому ж мені сказали, що so sorry, але ні.
Наприкінці матчу востаннє за донецький «Шахтар» на поле вийшов Тарас Степаненко, справжня легенда клубу. Останнє інтерв'ю Тараса про всю кар'єру в донецькому клубі ви можете подивитись за підказкою в правому верхньому куті.
Стадіон порожній, емоції вщухли. Шахтар вилітає з Ліги чемпіонів, набравши 7 залікових балів. Не змогли вони перемогти дортмундську Боруссію, але насправді там ситуація склалась так, що деякі команди із 11 очками не пройшли далі, не пройшли у топ-24 команд. Шахтар продемонстрував якісну гру проти Бреста. Ми побачили Марлона Гомеса, ми побачили, як розпочали грати бразильці. Подивимось, що покаже Шахтар у другій частині української прем'єр-ліги. Сподіваюся, що вам сподобався цей емоційний відос, емоційний влог з Дортмунда, з коментарями, з атмосферою. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Що ж, до нових футбольних зустрічей!